Згадали один вірш із книги Числа, 23 розділ, 19 вірш. І хочу, щоб ми задумались, подумали над цим. Бог не людина, щоб йому говорити неправду. І не син людський, щоб йому змінюватись. Люди, вони мають властивість змінюватись і говорити те, що хочуть, і настаювати на те, що вони хочуть. Але Бог не такий. Дуже часто Господь казав Ізраїлю, каже, ти робив гріх, я мовчав, і ти подумав, що? Що я такий, як ти. Неправда. Ти недооцінював мене, тому що ти робив неправду. Давайте закінчимо. Чи він скаже і не зробить? Буде говорити і не виконає? Задайте питання собі. Чи Бог не зробить того, що пообіцяв? Ми сьогодні живемо в обітниці, в милості Його. І ми надіємося на цю милість, і ми знаємо, впевненість у нас є, що це Бог. Бо якби мені хтось із дуже поважних людей пообіцяв щось, я би йому менше вірив, чим Богу. Розумієте? Тому що це людина, а Бог не людина.